Приватних бібліотеках духовенства Гетьманщини і Слобожанщини, друга половина вісімнадцятого століття,
О.
Десь я бачив вашу.
початок дев'ятнадцятого, професор Людмила Посохова. Прошу, пані.
Ще раз вітаю, дорогі колеги.
Так, о, красиво.
А, тему, тему ви бачите.
Ага.
От, а, і ця тема, яку я запропонувала для виступу, є насправді частиною мого дослідження ширшого, набагато ширшого, яке я продовжую, намагаюсь продовжувати. А не дуже добре зараз це виходить з зрозумілих причин. Дослідження інтелектуальних мереж Слобожанщини та Гетьманщини другої половини вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Тобто моя доповідь хронологічна, ви бачите, де знаходиться. А в центрі моєї уваги перебуває певне коло осіб, котрих об'єднувала така досить активна комунікація, написання наукових, а, навчальних більше посібників, популяризація наукових знань, переклади. І ця мережа зв'язків нового типу утворилася, зрозуміло, навколо Києво-Могилянської академії і а, колегіумів. А, От я показую це на прикладах, це фрагмент мій улюблений, з зрозумілих причин. Тут Григорій Сковорода, і Самуїл Миславський, і ви бачите Михайла Ковалинського і інших. І для мене вміст бібліотек цих інтелектуалів я розглядаю в якості одного з маркерів, за допомогою якого можна зафіксувати зміни в культурно-інтелектуальному житті, які відбувалися в цих регіонах. І мої дослідження комунікацій засвідчують, що вони реалізовувались в межах різних соціальних практик, як схоларних, так і суто бібліофільських і бібліотечних, тобто створення своїх бібліотек і бібліотек монастирів, а також у практиках дозвілля. А, і структура читання, насправді, в цей час набуває рис складного малюнку і, а, звісно, в різних соціальних групах має свої ознаки. На сьогодні ми вже маємо чимало, це далеко не всі, які я б хотіла б навіть і потрібно було б відзначити, праці, розвідки про приватні бібліотеки, книгозбірні, чернечі, ігуменів, архімандритів, викладачів, випускників Києво-Могилянської академії, монастирські бібліотеки – це декілька всього. В деяких вказано на присутність розважального чтива епохи просвітництва, але без спеціального аналізу цього сегмента. Дослідження вмісту приватних бібліотек А взагалі-то дуже розповсюджений підход до вивчення читача і історії читання не тільки в нас, а от, скажімо, такі розвідки є провідними для французької історіографії культурних явищ, що передбачає застосування статистичних методів. І на підставі даних, передовсім каталогів і реєстрів. Я маю вже деякі спостереження свої щодо читання духовенства. І от про що передусім я хочу сказати. В бібліотеках, це такі кілька загальних висновків, які я вже маю. В бібліотеках духовенства другої половини вісімнадцятого століття помітно зменшення релігійних книг до тридцяти і менше відсотків. Більшість книжок недуховного змісту – це наукові книги та посібники з різних галузей наук. І другий, а відносно невеликий сегмент світських книг – це белетристика. І от сьогодні я спробую охарактеризувати цю сукупність творів белетристики доби просвітництва, які знаходились у приватних бібліотеках духовенства Гетьманщини, Слобожанщини другої половини вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Мені здається, що аналіз цього сегмента от дійсно показує таку певну специфіку зміни читацьких смаків духовенства і показує саме оці нові рисочки, які з'являлись в читанні в цей період. Ну і тому, що це остання доповідь, якось вас трошки підбадьорити такими, такою тематикою. Белетристика у вік просвітництва відігравала важливу роль в справі формування громадської думки у більшості європейських країн. Це я звертаюсь до класиків історії читання. Перші романи, що з'являються в Англії і Франції, дуже швидко знаходять своїх шанувальників в багатьох країнах. А Роже Шартьє, от кілька цитат, писав, що важливо реконструювати універсум книг, виданих і фактично читаних, припускаючи, що це не були ті самі книжки і лектури, які визнані важливими сучасною філософською і літературною традицією. Те, що ми сьогодні вважаємо важливим, люди читали щось інше. А це була цитата. Номенклатура творів белетристики епохи просвітництва у книгозбірнях для мене виступає от одним з маркерів чутливості до культурних зсувів і, ну, певних інтелектуальних викликів доби і дозволяє вийти на вирішення більш важливих Проблем загальних сприйняття ідеї просвітництва на українських землях і до тієї дискусії, яку в Київській академії розпочав Володимир Склокін щодо просвітництва на українських землях і до якої я теж долучаюсь. Реконструкція уподобань українського читача важлива для співвіднесення з книжковою культурою інших регіонів Європи. Мені здається, це важливо. От подивіться, будь ласка, я показую от, а, тритомне видання історії читання. В Росії насправді йдеться про Російську імперію. Однак, на жаль, щодо українських читачів там нічого немає. А в цій книжі, в книзі там багато цікавих, насправді, важливих дуже статей. От Гері Маркера я сьогодні буду згадувати. І одразу скажу про статтю щодо читання російського духовенства Катерини Кислової, от праворуч внизу. А, і одразу скажу, що те, що читала російське духовенство, те, що наведено авторкою, геть відрізняється від того, що я вам зараз буду казати. Нічого подібного вона не згадує. Тому, мені здається, це важливо, а, таку тему підняти. А, це перелік основними джерелами для мого дослідження обрані реєстри п'ятнадцяти приватних бібліотек. Ви їх бачите перед а, вами на екрані. Визначальним а, критерієм відбору були біографії власників. Всі вони навчались в Києво-Могилянській академії або в одному з колегіумів. Вісім мали учительський досвід в цих закладах. Більша частина цих, життя цих людей були пов'язані з монастирями, храмами Гетьманщини, Слобожанщини. Як ви бачите, більшість єпископи, ігумени, архімандрити, котрі, окрім високих інтелектуальних запитів, мали й фінансові можливості для накопичення книжок. А, і м, за межі аналізу я свідомо вивожу імена видатних діячів Києво-Могилянської академії, котрі залишили українські терени в молодому віці, і нагромадження їх бібліотек відбувалось, мені здається, це важливо відзначити, в зовсім інших соціокультурних умовах. А ось ці залишалися на українських землях. Кілька людей, тільки невеличкий проміжок часу були на, в інших єпархіях російських. А, так, джерелами, звісно, реєстри приватних бібліотек духовенства, укладені вони були службовцями духовних консисторій задля вирішення подальшої долі майна після смерті власників, в більшості випадків. Мета створення не передбачала такої ретельної описання книг, тому а, рік видання, місце видання, дуже часто слова переплутані, ну як це завжди а, буває. Мені здається, тим не менш, ці реєстри дозволяють окреслити коло книг, вибір яких був зумовлений Волею власників, уподобаннями власників і в невеликий проміжок часу. І, звісно, ці зібрання могли поповнюватися випадковими книгами, подарованими. Однак багато дослідників стверджують, що випадкових книг з низки різних причин їх не було багато. Про масштаби розповсюдження розважальної літератури в бібліотеках свідчить те, що з п'ятнадцяти бібліотек таких книг не було лише у трьох. А у інших сучасна белетристика посідає, як я сказала, друге місце серед світських книжок після наукових праць і посібників. Загальне число назв розважальної літератури епохи просвітництва у всіх бібліотеках, які мені вдалося встановити, сто двадцять п'ять. Звісно, нема можливості охарактеризувати всі, тому зараз я наведу близько двадцяти двох десятків прикладів, котрі зустрічаються не в одній, а в кількох бібліотеках. І е, я перепрошую, задля економії часу я не буду називати імен власників. Я роблю акцент на творах, якими зачитувалися по всій Європі. Подібних списків вже істориками читання складено достатньо, я їх, до них зверталася для того, щоб побачити ось такі популярні книжки. Ну, от, починаю з того, що в цих бібліотеках, які я аналізувала, я тільки до цих апелюю, бачимо превалювання романів. Пригодницькі, авантюрні, сатиричні, жіночі, філософські, дидактичні. Серед пригодницьких найчастіше зустрічаються пригоди Жильблаза і повість про кульгавого біса Алена Лесажа. Життя Сіфа, царя єгипетського Жана Террасона, подорож навколо світу Річарда Олтера, кілька творів Антуана Прево де Екзіля, філософ англійський, пригоди Маркіза. Відзначу кілька творів Жана Франсуа Мармантеля, повчальні казки та інки, а, а також Велісарій. Книга друкувалася з назвою Велісарій і Велізер. Дуже часто згадується в бібліотеках. А, ця, в бібліотеках. Цей роман просякнутий просвітницьким пафосом і проповіддю віротерпімості. Я деякі ось ці формулювання спрямованість. В багатьох бібліотеках бачимо твір Есташа Ленобля «Світська школа». Це взагалі такий лідер.
філософсько-дидактичного спрямування, який за підходами перегукується з творами Руссо, це не мої оцінки, а, і Михайла Хераскова «Нума» або «Процвітаючий Рим». А важливість деяких романів і поем в тому, що, за оцінками дослідників, вони увібрали в себе всю систему цінностей епохи просвітництва. Передовсім називають Кандід Вольтера, Велісарій Мармонтеля, Робінзон Крузо Дефо і Досвід про людину Олександра Поупа. І підкреслюється, що ця легковажна література розірвала лінію оборони традиціоналістів. Взагалі, уся літературна діяльність Вольтера трактується науковцями як спроба формування громадської думки. Роже Шартьє, я не завжди називаю тих, кого цитую, але от цей дослідник, такий відомий історик читання, один з пер... одним з перших помітив, що в епоху просвітництва люди читали і любили зовсім інші книги, ніж ті, які потім увійшли до хрестоматій та підручників з історії літератури. Тому історики книги наголошують на необхідності вивчення саме кола читання і практик читання, якщо ми хочемо зрозуміти вплив текстів на окремих людей та на суспільство в цілому. Або, як ставить завдання Іван Альмес, необхідно моделювати читацький канон. Можна і так сказати. А, <clears throat> повертаючись до бібліотек, ще часто зустрічаються а, твори, а, сатиричні романи та байки Людвіга Гольберга, байки повч... та, з такою назвою байки, але різні автори, Федора Еміна, твори Михайла Хераскова, Антіоха Кантеміра, Мольєр, Яган Ланге, такі твори. До речі, твори польською мовою сатиричні, зокрема, от комедії польського просвітителя Францішка Богомольця. На жаль, якраз не вдалося встановити низку праць польською мовою, тому що вони записані так, як жарти або сатири. Ну, серед палітри романів найменша частка – це романи так звані жіночі. А, ну, от зустрічається частіше Барб Кошуа, Ізабелла Мендоса Іспанська, такий твір. А, а, майже половина бібліотек з п'ятнадцяти містить м, а,
Ігорем і що то
Що таке Новіков є, я думав, що може нема.
і це, і на, навіз там всього, що вони там продають, по, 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 продавали.
А, а як же? А, а, це
І це все авторське.
ви бачите різні періодичні видання, але передусім тут на слайді ті, які регулярно друкували романи і повісті.
Може, і ну, це всі найманці там свої це було підприємство. Це дешево його вибрали.
Вже така практика була, коли частинками друкували.
Вони ж усі які.
Я не буду називати, ви бачите кілька відомих цих журналів. І серед них зверну увагу і на польські часописи, які зустрічаються в бібліотеках, «Кореспондент народовий», «Дженнік Віленський» і, ви бачите, «Забави» приємні. І, а, так. А тепер, а, що ще? А, спеціальні літературні твори для дітей. А, невелика група, тим не менш вона присутня. Е, і найчастіше Лепренс де Бомон, авторка «Дитяче училище», і Фелісте де Жанліс, Адель і Теодор. Саме ці роки, шістдесяті дев'яності, в європейській літературі з'являються письменники, котрі почнуть називати, котрих почнуть називати дитячими. У німецькій Рохав, Кампе, у французькій оце Фелісте Жан де Жанліс і Лепренс де Бомон, от вони у нас якраз частіше фігурують. А, а, та, і звертаю увагу, ще е, перші дитячі журнали також присутні в бібліотеках. Не часто, але зустрічаються. А, крім того, чимало поетичних творів було. Вони, ну, лідерами це збірка англійських поетів Олександра Поупа «Досвід про людину» і Едварда Янга. Непоганий набір трагедій драматургічних творів Олександр Сумароков, Михайло Херасков, зрозуміло. Дуже часто, дуже часто важко встановити рукописні книги, а вони в бібліотеках є. І тим важливо от назвати в двох бібліотеках є встановлена назва памфлет Семена Дівовича «Разговор Великороссии з Малороссией». Як ви можете побачити на оцих останніх слайдах, чимало перекладів розважальної літератури, які підготували в друкарнях сухопутного шляхетного кадетського корпусу Московського університету і до яких доклали зусиль вихідці з України, які там багато чого перекладали з багатьох мов.
Ми знайшли ловичку. Ловичка. Особливо ловичка. Це радянка.
Я встановила кілька випадків, коли от в цьому інтелектуальному середовищі, які яке я встановлюю, обговорювали, які наукові книжки перекласти.
Історія. Бібліотека. Приватна. Ні, ну вона вже в архіві. Приватна. Бібліотекаря сорок тридцять сторінок допису.
Але зараз я наведу інший приклад, саме з розважальної літератури.
Не все ж там було, так дописали, що
У двох бібліотеках був твір Даламбера «Записки Христини королеви Шведської». А, а в одному випадку це, а, да, і це переклад, який зробив Михайло Ковалинський, учень Сковороди відомий, а, і він надіслав ще свій переклад, цю книгу, а, своєму вчителю Лаврентію Кордету з теплим а, листом. А, і от щодо перекладів, я хотіла одразу б сказати, що вважається дослідниками, підкреслюється, що західноєвропейська культура цього періоду багато в чому будувалася навколо перекладу і інтерпретації вже відомих текстів. От процитую одного ще дослідника Джейкоб Сол, який наголосив, що критичний дух просвітництва виявлявся не в прагненні створювати великі книги та ідеї, а радше в тому, щоб перекладати, вивчати, компілювати, перевидавати і критикувати існуючі твори. А, і от існує чимало свідчень про те, що цю розважальну літературу дійсно читали. Оце один випадок я наведу. А, е, Ілля Тимківський, майбутній професор Харківського університету, згадував, що ієромонах Віктор Антонський Прокопович, тисяча сімсот вісімдесят п'ятий рік, організував в Київській академії маленьке зібрання, збирав чотирьох студентів, які приходили до нього пити чай, і по черзі читали. І що вони читали? В одному випадку він наводить ці книги переклади Фенелонова Телемака і Мармонтелевих інків, до яких він, тобто ієромонах Віктор, робив свої зауваження. Це були власні книги ієромонаха. Ну, ще один приклад, не можу утриматися. Відомо, що Іриней Фальковський завів у академії вільне пієтичне товариство для читання зі студентами найкращих книг. Деякі книги а, теж він навів. Я цю бібліотеку аналізую, але немає реєстру. Я не подавала там, бо немає повного реєстру цієї бібліотеки, лише е, ну, такі фрагменти. А під кутом зору нови, вивчення нових практик читання, зацікавлення перекладами, я хочу звернутися до перших із точки зору літературознавства невдалих спроб написання пригодницьких романів та повістей. А, і я наведу приклади там, де на авансцені були місцеві герої, які діяли в українському контексті. Маю на увазі історичні романи «Бурсак», «Запорожець», «Гаркуша, малоросійський розбойник» Василя Наріжного, поетичні твори Миколи Гнідича, а повість «Українська сиротка» Івана Свичинського.
Гаркуша успішно.
Все це вихованці Переяславського і Харківського колегіумів. І от підсумовуючи, А мені здається, очевидно, що певну частину українського духовенства не оминуло захоплення творами белетристики, які спостерігаємо у всій Європі, а написано про те, що був це справжній бум і таке божевілля, як наркотик і так далі. На основі а, реєстрів можна побачити, як характерне для епохи просвітництва прагнення до читання корисного, енциклопедичного. Ну, я сьогодні про це не говорила, але я говорила а, про це раніше. А, але разом з цим ми бачимо до читання розважального також. А, і повертаюсь, ще процитую роздуми важливі Роже Шартьє, відомий дослідник читання, про те, що, вивчаючи читання, спочатку варто побудувати серії цифр, встановити кількісні пороги, визначити, яке відлуння отримували в культурі соціальні відмінності, а після цього ми маємо перевернути перспективу, тобто позначити насамперед соціальні ареали, де поширюється даний вид друкованої продукції. Це кінець цитати. Ну і мої дослідження кількох бібліотек козацької старшини свідчать про надзвичайну схожість корпусу книг, в тому числі белетристики, а бібліотек духовенства, які ми бачимо в бібліотеках духовенства і в бібліотеках козацької старшини, які я теж трошки вивчала. І от е, цим зауваженням я хочу наголосити на тому, що ці віяння, пов'язані з епохою просвітництва, однаково виявляються в смаках тих людей, які от цих соціальних станів, але ну, тих, кого ми можемо зарахувати до інтелектуальної еліти Слобожанщини, Гетьманщини. І е, те, що ці люди належали до різних соціальних станів, мені здається, можна казати про формування а, нової читаючої публіки. Отам стаття Гері Маркера, він говорить про читаючу публіку на прикладі а, насправді а, імперської еліти. Але мені здається, певні такі дані дозволяють казати про формування читаючої публіки на теренах Гетьманщини і Слобожанщини. Дякую.
Дякую. Частина.